Вітаю вас, любі глядачі, на моєму каналі. Сьогодні я продовжую розповідь про пляжі італійського регіону Лігурія взагалі і про пляжі міста Генуї зокрема. Корсо Італія – це головна набережна Генуї. Вона простягається приблизно на 2,5 кілометра від району Фочі до невеличкого рибальського селища Боккадассе. Це улюблене місце для прогулянок як у місцевих, так і у туристів. Тут можна зустріти бігунів, мам з візочками, велосипедистів, парочки, що милуються морем, і просто людей, які вийшли на свіже повітря після роботи. А на вихідні, у хорошу погоду, тут просто натовп перехожих, як у часи пік у довоєнному київському метро. Вздовж Корсо Італія тягнуться декілька пляжів. Є як безкоштовні ділянки, так і платні пляжні клуби з шезлонгами, барами і навіть з басейнами. Берег кам'янистий, подекуди з бетонними платформами. Бетонні плити в основному на ділянках пляжів, що належать яхт-клубам та іншим закладам з відповідними правами на узбережжі. Море тут прозоре, блакитне. Це, до речі, чітко видно і на інших моїх роликах про лігурійські узбережжя та генуезькі пляжі. Ніякої мастильної плівки чи інших ознак забруднення не видно і близько. Це дуже цікавило деяких глядачів, які задавали відповідні питання. Ось такі екологічні італійські морські порти, що поблизу. Тут, як бачите, все буквально видно. Ви можете це побачити на власні очі у моїх роликах. І йдеш по Корсо Італії, і з однієї сторони морська гладінь, а з іншої величезні віли та елегантні будівлі, багато з яких були збудовані ще у 19-20 століттях. Вдалині видно маяк Ла Лантерна, один із символів Генуї. Особливо гарно тут увечері. Сонце сідає в море, небо змінює колір, а вогні набережної створюють особливо романтичну атмосферу. Корсо Італії – це не просто дорога, це частина душі міста Генуї. Як я вже сказав раніше, пляж або італійську Сп'яджа ді Боккадассе на самому кінці Корсо Італії. Це зовсім не типовий пляж. Насправді це невелика галькова бухта в самому серці старого рибальського селища, яке стало частиною міста Генуї.
Вона наче зійшла з листівки або з італійського фільму 50-х років минулого століття. Колись тут сушили сіті, ремонтували човни, а зараз фотографують келихи з аперолом і здають апартаменти туристам. До речі, дехто їздить сюди виключно заради селфі. На пляжі раз у раз можна побачити дівчат і хлопців, що позують на камери. Рибальське селище перетворилося на людяне, дуже популярне і навіть десь престижне місце пляжного відпочинку як у місцевих мешканців, так і у туристів. Навколо пляжу кольорові будиночки, тісні вулички, човни на березі, ресторанчики з терасами, звідки відкривається вигляд на море. Тут усе нібито зупинилося в часі. Безпосередньо пляж зовсім маленький, вкритий завезеним пісочком, а ближче до води галькою. Улітку тут може бути тісно. Не раджу йти до Боккадассе без взуття для плавання. По пляжу ще так-сяк можна ходити босим, а ось зайти у воду навряд. У воді при березі каміння досить велике і мале, і далеко не всюди воно гладке із заокругленими краями. Подекуди натикаєшся й на досить гострі каменці. Але чого не здолаєш заради класного селфі-кадру. Ще одне застереження. Хоча Генуя і розташована у Генуезькій затоці, це по факту відкрите море, тож хвилі там, що набігають на берег, досить потужні. Принаймні у відносний штиль хвилі точно заважають спокійно ходити по мілководдю. Відпливши метрів 50 від пляжу Боккадассе в морі, ви натрапите на великі підводні валуни. Якщо влізти на один з цих валунів і випрямитися, ви знову будете стояти по коліна у морі. Зауважу, що в певні періоди підводне каміння вкривається водоростями, схожими на мох. Хвилі подекуди смивають цей морський килим, і шматочки водоростів з'являються в кромці прибою. Солоність води на пляжі Боккадассе, як і на всьому лігурійському узбережжю, більше як 36 проміле. Додайте до цього і згадані водорослі, і ви усвідомите, що на Боккадасі сильний запах моря, і от так і дме в повітрі.
Видишь, как хорошо. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.